Мій статус критикині явно перевершує статус анімешниці. Га? Що? Це назва неправильна? Вибачте, просто мені здалося, що краще, щоб назва містила правду. А оригінальна назва цього аніме відверто бреше. Прям нахабно, прямо в очі. Але я б не була Фосою, якби не аргументувала свої слова. Поїхали! Сьогодні на огляді ось цей прикольний ісекай. Головний герой Ода Акіра разом з усім класом потрапляє в інший світ. Всі отримують нормальні класи, але Оді не щастить. Його клас — жорстка імба. О, знову прокляття ГГ впало. Він комплексує і зразу приховує свій клас від усіх. Ну добре, давайте серйозно.
俺風魔法師だってさ。お前は？
暗殺者。
Та, звісно, я асасін. Тільки от в якому місці? Чи автори думають, що темний плащ і похмура заточка автоматично роблять героя асасіном? Добрий день, я хочу стати асасіном. А, вибачте, ви не підходите. Ваша пика недостатньо похмура. А, ось де собака зарита. Але тут, звісно, можна прочитати і інший підтекст. Ну, глядачі, ви ж розумієте, що це просто приємний черговий ісекай. ГГ все одно буде клішованим, бо так ризик провалу мінімальний і всім точно зайде. Але щоб не муляло око, ми вирішили пофарбувати його в чорний, так він не буде білий і пухнастий, як зазвичай, а типу асасін. Ну та, звісно. Ми всі купились, ви так гарно це обіграли, і на дах його поставили, і невидимість дали. А що відбувається далі, нескладно здогадатися. Прямо з неба зі слиза випадає ельфійка, яка потім виявляється принцесою. По квоті у історії додають пета, мудрого котика. Далі ельфійська арка. До речі, мені подобається ельфійська тематика, особливо коли її не використовують лише для сексуалізації. Але з сюжетом ви зможете і самі познайомитись. Я тут вам не синопсиси прийшла зливати. А тому підходимо до висновку. Враховуючи мою попередню критику, відверте кліше та брехню у назві, я проголошую, що це досить приємний та чіловий ісікай. Га? А ви що думали, мені не сподобалось? Сподобалось. Це аніме виконує свою роль, тому воно гарне. Взагалі, якщо приймати умовність історії, то можна дивитись майже будь-який тайтл, яким би клішованим він не був. Ми то дивимось тайтли переважно не заради нестандартних сюжетів і персонажів, а заради емоційності. Позитивна ельфієчка, вайб милоти, грубий, але добрий лицар, вайб захисту.
Цундере, що червоніє й бурчить, вайб теплоти під шаром криги. Ми шукаємо не реальність, а відчуття, яких у нас бракує. Але є все ж такий тип тайтлів, який не варто дивитися. Що ж, не хотіла я розкривати свої карти, але якщо вже мова зайшла, то трьохкласова класифікація тайтлів за Фосою. А так правильно казати? І перший тип тайтлів я називаю рожева казка. Це історії, які не претендують на правдоподібність і чесно про це кажуть. Їх створюють в основному, щоб розважити глядача. Це наш усіма улюблений сьонен, сьоджо, часом і джосей. Вони можуть торкатись серйозних тем, але радше для контрасту, глибини або просто жарту. І другий тип – правдоподібна казка. Це історії, побудовані на екзистенційних питаннях, де реальні теми – це фундамент. А фантазія вже виступає інструментом, який допомагає їх дослідити. Щоб це взагалі можна було дивитися, а то вийде якесь скло, якого і в житті вистачає. Це здебільшого сейнен і джосей, аніме-терапія для тих, хто вже трохи бачив життя, але все ще вірить у дива. І третій тип мусить зникнути з лиця землі. Я не просто його не люблю. Я вважаю, що він ганьбить будь-якого автора і саме мистецтво. Я називаю такі тайтли «отруєна казка». Зовні вони схожі на ідеалізовану історію, але всередині містять перекручені підтексти. Це світ не такий, а не ти. Реальність зло, треба ісікай. Всі навколо довбні, один ти молодець. І вся ця маячня продається ображеним на світ під виглядом катарсису. Але це не катарсис, а отрута, приємна на смак. Ой, я ж хотіла розповісти вам про тайтл, де ГГ і справді схожий на асасіна. Тільки це вже в повній версії на Patreon.